Зберегти колективи та вчасно розрахуватися з людьми, сплатити податки до бюджету – основні завдання, які ставлять перед собою підприємці Прикарпаття. Нині вони змушені працювати в нових умовах. Як воно – починати бізнес з нуля та утримувати його під час війни? Дивіться далі.
Малий та середній бізнес завжди був основною складовою соціальної стабільності в державі. Підприємці, вкладаючи власні інвестиції в становлення та розвиток своєї справи, створюють робочі місця та сплачують до бюджету податки. Проте в умовах воєнного стану розвивати бізнес непросто.
На сьогоднішній день працювати дуже складно. Будемо казати, що нелегко всім, і в тому числі і нам. Але я налаштована позитивно через те, що я чітко розумію, свідомо розумію, що треба працювати, сплачувати податки, вносити свій малесенький внесок в економіку нашої країни. Намагаємося замовляти онлайн товар, намагаємося знайти нових виробників в Україні.
Коливання курсу долара, ситуація в країні, продукти, це все пішло вгору і, відповідно, ми не можемо так спрогнозувати свій якийсь розвиток свого бізнесу. І доводиться зараз балансувати на такому рівні, типу врізати свої заробітки і якось домовлятися з колегами по роботі, тобто ну, з персоналом. Я би не сказав, що це зараз ми йдемо до розвитку, а чисто так втримуємо якийсь такий баланс для того, щоб мати, люди мали роботу, ми могли платити, платити податки та платити оренду.
На початку війни деякі підприємці призупинили бізнес, однак від квітня знову почали працювати, переорієнтувавши логістику. Зареєстрували свою справу і нові суб'єкти господарювання, в тому числі переселенці. В Івано-Франківському ЦНАПі розповідають, що відкрити бізнес фізичній особі дуже просто, це займе десять хвилин часу. Тим більше адміністратори нададуть фахову консультацію і допоможуть вибрати кведи, тобто види діяльності. Зареєструвати свій бізнес можна також у застосунку «Дія».
Важливим моментом є те, що фізичні особи-підприємці можуть змінювати інформацію про себе в реєстрі, відкривати підприємця, закривати незалежно від місця реєстрації, тобто мова йде про повністю екстериторіальний принцип проведення роботи фізичних осіб-підприємців. По юридичних особах є обмеження, якщо вони подають документ у паперовому варіанті, то вони це роблять це виключно в межах Івано-Франківської області, якщо провод... тобто вони звертаються до ЦНАПу. Якщо мова йде про внесення змін по юридичних особах в електронному вигляді, тобто на порталі Дія, це незалежно від місця реєстрації.
В Івано-Франківській територіальній громаді представники малого та середнього бізнесу сплачують до місцевого бюджету чималу суму податків.
Десь дев'яносто відсотків підприємців стали допомагати, стали волонтерами, допомагати Збройним силам України, допомагати Військовим, почали виготовляти продукцію, шити військовий одяг, військове обмундирування. Якщо говорити про нашу територіальну громаду, у нас є тридцять дві тисячі підприємців. З них чотирнадцять тисяч – це юридичні особи, сімнадцять з копійками тисяч – це є фізичні особи-підприємці. Від січня місяця по сьогоднішній день підприємці сплатили до міського бюджету єдиного податку двісті дев'яносто один мільйон гривень. Практично це на дванадцять відсотків більше, ніж за минулий рік.
Багато підприємців Івано-Франківської територіальної громади, крім активної волонтерської діяльності, беруть участь у воєнних діях, захищаючи Україну від агресора.